Привіт!
Всім привіт!
Привіт!
Я склала НМТ з історії на 200 балів, з української мови на 179.
Я склала НМТ з української на 190 балів.
Історія 192, укрмова 182.
Її бали НМТ з української 171, з математики 193, з хімії 195.
Саме 195 балів з української мови, 184 з історії України.
Навчалася в академіці я вже не вперше і поверталася сюди саме через неймовірно дружню атмосферу.
Це максимально комфортний простір для навчання, індивідуальний підхід до кожного учня, молоді сучасні педагоги.
Навчаюся в академіці ще з 7 класу. Ні разу не доводилось сумніватися у правильності мого вибору щодо неї.
Академіка крута тим, що в ній дуже класний колектив, викладачі і найголовніше — це дуже цікаве подання матеріалу, легке, невимушене, завдяки чому дійсно легко запам'ятовується.
Максимум потрібної та корисної інфи без води.
В академіці я зустріла багато класних людей, отримала масу незабутніх уроків і неймовірних емоцій.
Тут до кожного підбирають власний підхід. Навчання тут перетворилося на задоволення, адже тут панує атмосфера спокою та довіри. Мені було навіть комфортно помилятися.
Тому щиро усім рекомендую.